Я хотів би нагадати всім, що в нас триває війна. Наші Збройні Сили не забезпечує Ем Ве Еф. Наші Збройні Сили не забезпечують міжнародні кредити. Наші Збройні Сили забезпечує український народ, український бізнес, який платить податки, український бізнес, який є патріотом цієї держави, який повірив президенту, який повірив владі, що всі перевірки, всі тиски, всі високі податки відкладаються і будуть відкладені до кінця війни, плюс щонайменше один рік після нашої перемоги. Всі добре це пам'ятають, і люди так само. І в цьому велика проблема. Як влада хоче отримувати довіру суспільства, якщо вона, як шулер, змінює правила ігри на марші? Як ми хочемо перемогти, коли все це бачать на фронті? Ми обіцяли цю підтримку бізнесу, але це вже не перше рішення, яке робить набагато гірше для кожного з них. Бізнес повинен залишитись в Україні. Бізнес не поїхав двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли почалася війна. Тому що йому пообіцяли, що все те, що було до двадцять четвертого, пішло в історію, що не буде корупційних схем, не буде закупівель за завищеними цінами, не буде барабанів в укриттях, не буде конструкторів по мільйону гривень, не буде корупції на митниці, по оцінкам експертів, яка навіть сьогодні складає дванадцять мільярдів гривень. Не буде тиску податкової, не буде обілечувань і не буде багато інших речей, від яких завжди протягом тридцяти років нашої незалежності страдав український бізнес. Ви сьогодні думаєте, що дає цей законопроект? Цей законопроект, по оцінкам того ж самого комітету, який його сьогодні провів в зал, буде давати від трьохсот до п'ятисот мільйонів гривень щомісяця. Тобто до кінця цього року ми в кращому випадку отримаємо від двох до чотирьох мільярдів гривень. Від двох до чотирьох мільярдів гривень при бюджеті на цей рік два з половиною трильйони.
Це взагалі про що? Про те, щоб просто створити можливість для податкової далі тиснути на український бізнес? Чи для того, щоб знову можна було займатися різними цікавими схемами? Чи для того, щоб до п'яти з половиною мільйонів населення, яке вже виїхало з держави, додались ще люди, я маю на увазі лише роботоспроможного населення, додалися ще люди, які туди поїдуть, додалися ті, хто зневіряться в перемогу здорового глузду і будуть шукати кращої долі за кордоном, і такі з кожним днем все більше. Ми не можемо собі це дозволити. Ви пам'ятаєте, про що говорив президент? Я взагалі не розумію, як сьогодні фракція монобільшості може розглядати щось, що суперечить позиції президента. Він про це казав в е, лютому місяці двадцять другого року. Паралельно з цим він вчора казав, що треба зменшувати тиск на бізнес. Позавчора доносив свою позицію, як це має бути. І дійсно, я думаю, що і бізнес, і люди в цьому підтримують голову держави, як і будь-які нормальні ініціативи. Але, на жаль, сьогодні ми продовжуємо розглядати цей законопроект. Я вже мовчу про те, як він був підготовлений. Дві тисячі правок. За що ви сьогодні голосуєте? Відверто, я не знаю. От вас кожного підняти в цьому залі і запитати, що лежить під тією чи іншою правкою, ви не зможете на це відповісти. Це буде так само, як з законом про повернення зарплат для військовослужбовців, коли лише наш колега, колега з «Розумної політики», знайшов те, що ми повертаємо, забираємо, верніше, можливість у доглядальників за інвалідами виконувати ці функції, і вони завтра будуть призиватися. І вам за це теж треба буде відповідати перед вашими виборцями і на округах, і е, коли ви будете спілкуватися з людьми на вулиці, якщо ви дійсно це робите. Тому я хотів би подякувати народному депутату Бакумову за те, що він єдиний в цьому залі це побачив і зрозумів. На жаль, ми не встигли прибрати цю ганебну позицію. Я хотів би вам нагадати про всі ті корупційні схеми, які сотрясають суспільство протягом вже багатьох місяців. Про закупівлю яблук, картоплі, яєць, техніки і багато інших речей, які не можна пояснити ні людям, ні нашим міжнародним партнерам. Наша команда, команда «Розумної політики», заносила багато законопроєктів в стіни цієї Верховної Ради. Вони, на жаль, не потрапляють до зали. Це і презумпція невинуватості для бізнесу, тому що те, що сьогодні відбувається з податковими накладними, це просто ганьба. Коли у підприємств, які працюють на державу, блокуються оборотні ресурси.
І потім за мзду їм відпускають цю податкову. Наша пропозиція була, щоб максимум тридцять днів можна було так тримати податкову накладну. На жаль, цього немає в залі. Ми говорили про мораторій на збільшення видатків на комірне, збільшення комунальних платежів. Що ми робимо? Ми з одного боку затискаємо бізнес, щоб в них не було грошей навіть піднімати зарплати для тих, хто сьогодні працює на цих підприємствах. З іншого боку, для людей підіймаємо комірне з кожного місяця. В минулому місяці це була електрика, зараз буде вода, далі що? Ціни в магазинах будуть. Для бізнесу підіймаємо тарифи на електрику. Таке враження, що ми робимо все для того, щоб цей бізнес просто знищити, щоб не було наповнення, дійсно наповнення бюджету і економіка померла. А разом з економікою не витримає українська армія, яку цей бюджет має забезпечувати. І тоді буде все і вам, і державі, і нашій з вами перемогі. Ми не можемо цього допустити. Я хотів би, щоб ви добре пригадали висловлювання, які тривали в цьому залі двадцять четвертого числа, що ми будемо працювати на нашу перемогу. Цей закон точно не додає нашій перемозі. Цей закон руйнує економіку. Він абсолютно недолугий, непродуманий і тягне за собою катастрофічні наслідки. Я впевнений, що багато з вас ходять і по магазинам, і по ринкам, ну дуже сподіваюся на це. І минулих вихідних в мене вийшло так, що я на ринку зустрів жінку. Вона стоїть, вона торгує, вона ФОП. Вона каже, а ви знаєте, а в мене син загинув. Один син. Один син загинув за нашу державу. І каже, якщо ви підіймете податки, я далі працювати не буду. У мене залишилась невістка і двоє діток в неї. І я єдина, хто годує цю родину. Єдина. І я впевнений, таких історій мільйони в нашій державі. У рідних, у близьких, у знайомих. І їй або лягай помирай, або збирай речі і їдь з цієї країни. І я думаю, що кожному, хто буде натискати кнопку, треба пам'ятати, що між патріотизмом і математикою не варто обирати математику. Треба обирати совість, державу і нашу перемогу, а не бажання протягнути ще один закон, за який нам з вами буде соромно дивитися людям в очі. Дякую.